Інсайди з Білого дому. Володимир Зеленський подарував Дональду Трампу чемпіонський пояс Олександра Усика. Однак це не той титул, який Олександр вручив Зеленському. Тепер відомо, що цей подарунок був частиною плану від нашого президента на публічну зустріч з американським колегою. Тож чому все пішло шкереберть у Білому домі? У чому була задумка цього поясу та де зараз він зберігається? Партнер проєкту Фавбет. Сергій Богачук знову в прольоті. Українець виграв елімінатор від W B C, розбивши Ішмаеля Девіса. Але найближчим часом чемпіонський поєдинок він не отримає. Себастьян Фундора володіє поясами W B C та W B O, які захистив на вихідних проти Чордейла Букера. І йому вже приготували нового суперничка. W B O замовила своєму чемпіону захист проти перспективного Ксандера Заяса. У команд є двадцять днів, аби домовитися про бій, або будуть промоутерські торги. Це означає, що Сергію ще доведеться бозна скільки чекати або проводити нечемпіонські бої, перш ніж він отримає свою титульну можливість. А ще зважайте, що він є першим претендентом, але є й тимчасовий чемпіон Вірджил Ортіс, який знаходиться іще пріоритетніше, ніж українець. Богачук – це чемпіон з невезучості. Рік тому він мав боксувати з Фундорою за титул, але все перегралося, і він боксував лише за тимчасовий пояс, який втратив у бою з Ортісом. А тут ніби й виграв елімінатор, але це йому дає аж нічого. Реально прикро, що ні боксерські союзи, ні промоутер тут не можуть підіграти Сергію. Дуже хочеться побачити його в повноцінному чемпіонському бою. Він на це заслуговує. Шон Девіс невдовзі може провести перший захист поясу W B O після перемоги над Денисом Берінчиком. Промоутер Семпсон Левкович повідомив, що бізнесмену готові запропонувати Едвіна де Лос Сантоса. У нас дуже хороші відносини з Топ Ренк. Кілька моїх бійців будуть битися. У нас не було проблем з проведенням бою Наої Інуе проти Рамона Карденаса четвертого травня. Тож це раз. Також виходить Едвін де Лос Сантос із Кішоном Девісом. Дасть Бог. Ми сподіваємося, ми майже готові. І не буде проблем провести бій Ксандера Заяса проти Себастьяна Фундори. Єдине, речі в боксі змінюються не щодня, а щохвилини. І Левкович перший, хто заговорив про такий варіант для Кішона. Молодий американець тільки-но завоював пояс і може провести добровільний захист, а Едвін розміщується на тринадцятій позиції рейтингу. У даному випадку, я думаю, що вибір суперника логічний. Топ Ренк уже не раз працював і з Левковичем, і з самим Де Лос Сантосом, коли той боксував з Шакуром Стівенсоном. Все було good, крім самого бою, де замість поєдинку була якась велогонка. Відтоді домініканець не боксував, і я думаю, що він не є загрозою для Кішона, якому зараз важливо додати впевненості і переконливо перемогти противника, бо далі вже буде або обов'язковий захист, або й об'єднання. У будь-якому випадку хлопець дуже талановитий і має розбирати противника. І бажано, щоб перед тим його не покусав друг Шакур, бо ще один гівнобій за участю Де Лос Сантоса я дивитися не хочу. Видання The Time випустило велику статтю про президента Володимира Зеленського, де також згадали про пояс W B C Усика, який очільник держави подарував Дональду Трампу. Видання пише, що подарунки президенту Трампу – це традиція, яка в цілому пов'язана з Дональдом. До прикладу, прем'єр-міністр Ізраїля Бенджамін Нетаньяху презентував Трампу золотий пейджер на честь вибухових пристроїв, які Ізраїль використовував, щоб убити або поранити тисячі своїх ворогів минулого року в Лівані. Путін цього місяця відправив Дональду його портрет, виконаний маслом, хоча дивно, що не резинову попу. Натомість Володимир Зеленський пішов далі та вирішив презентувати чемпіонський пояс Олександра Усика. Примітно, що під час зустрічі Олександр подарував президенту зелений пояс дабл ю бі сі.
Дуже чесно, ти боровся, буде.
Я ще один завоюю.
О, давай.
А на самій зустрічі був інший титул від дабл ю бі сі. Схоже, що це іменний пояс від організації, який, втім, ніде не стояв на кону. Видання Time пише, що коли президент України зайняв своє місце в овальному кабінеті, він поклав пояс дабл ю бі сі Усика на столик, плануючи простягнути руку і вручити його Трампу на очах у журналістів. Однак, коли розпочався телевізійний брифінг, Зеленський дістав папку зі світлинами українських військових до і після полону. Він показав ці фото Трампу і назвав їх поіменно. У статті пишеться, що на думку деяких офіційних осіб США ситуація з цими фото визначила момент, коли зустріч пішла не так, як планувалося. Якби Зеленський запропонував йому чемпіонський пояс, цей жест міг би підняти настрій, однак фото мали протилежний ефект. Питання автора статті Саймона Шустера президент відповів, що не знає, де зараз знаходиться цей титул. Як повідомив Шустер, після суперечки Зеленський залишив його на столику біля дивана. Пізніше того ж дня співробітник Білого дому відніс пояс до приватної їдальні Трампа, де він зараз стоїть разом з іншими сувенірами. Я зараз подумав про те, що пояс Усика – це дійсно міг бути хороший захід до Дональда. Усі кажуть, що цей дід поважає сильних і любить говорити з партнерами, а не з тими, хто лише щось просить. Усик та його титул – це якраз прояв сили. В Америці купа чемпіонів світу, але жодного в хевівейті. Єдиним притомним за останній час був хіба Уайлдер, але зараз і того немає. А для історії я відзначу, що з часів Майка Тайсона пішла традиція, що чемпіона в хевівейті вважали в Штатах другим найкрутішим хлопцем після президента. Виходить, що зараз другий найкрутіший хлопець в Америці – це українець. На сьогодні все. Перевірте, чи ви підписались на наш канал із новинами та влупіть вподобайку, якщо відео вам сподобалося. Па-па!